І я коли приїхав в Mykolaiv, це було літо 89-го року, і мені хтось з приятелів, ну тоді першокурсники ми були, сказав, що десь там на вулиці рухівці збираються. І тут я побіг на це місце, а їх вже там не було. І через тиждень мені сказав, що вони там в 12-й годині дня, і я побіг, і я побачив кількох людей. Я підійшов, був такий робітник Сергій Карпович Вдовиця, такий суворий, такий стрункий і дуже такий стронг, такий твердий чоловік, який стояв синьо-жовтим прапором, так його підняв над головою, а на нього, як шуліки, як коршуни, з усіх сторін кидалися якісь безумні бабки і безумні робітники заводів, які в більшості потім, як виявлялося, були секретарями партійних комітетів, там, яких спеціально одягали по-народному, по-робочому, і вони ходили, щоб вирвати той прапор, а він, як кремень, стояв от на вулиці Совєтської, тоді нині Соборній. Дочекався, коли він розкидав всіх цих нападників на прапор, бо він був якраз тримач цього українського прапора. І я підійшов, сказав, що я студент з першого курсу, хотів би приєднатися. І він мені отак дістав з-під пахви скручену газету «Літературна Україна». Там була програма Народного руху України.